На початку вересня Верховна Рада призначила Олексія Кулебу віце-прем'єр-міністром з відновлення України та міністром розвитку громад. Слідом за Кулебою в Мінгромад призначили Тимура Ткаченка замом Кулеби. Це призначення не стало несподіванкою, адже Ткаченко і Кулеба разом працюють вже давно. Раніше обидва працювали в КМДА і опікувалися сферою малого бізнесу. З того часу цей тандем має негативний шлейф. Журналісти-розслідувачі пов'язували їх зі скандальним знесенням мафів та навіть лобіюванням інтересів Андрія Єрмака і Микола Тищенка у цій сфері. Тож він новопризначений заступник Кулеби. Дивіться вже за мить. Тимур Ткаченко народився 18 серпня 1989 року в Києві. У 2013 році закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка і отримав кваліфікацію магістра з міжнародної економіки. Також у 2019 році здобув кваліфікацію юриста в тому ж КНУ. Свою кар'єру бюрократа почав у віці 23 років в якості спеціаліста першої категорії відділу зовнішньої реклами та обстеження території КП «Солом'янка Сервіс». Тоді ж Ткаченко почав рватися в політику. Так, у Верховній Раді з сьомого скликання він був помічником-консультантом на громадських засадах нардепа Павла Рябікіна від фракції «Удар». Згодом Рябікін став заступником голови КМДА Кличка, гендиректором міжнародного аеропорту Бориспіль і навіть головою Державної митної служби України. Вже під наступні вибори у 2014 році наш герой зв'язався з правою рукою Віталія Кличка, депутатом Київради від «Удару» Дмитром Білоцерковцем. Той самий, кому приписують нездоровий інтерес у сфері кіосків та мафів у Києві. А деякі малі підприємці жалілися, що той і взагалі зносить мафи і розправляється з окремими бізнесменами. Білоцерковець на той момент очолював департамент міського благоустрою КМДА. Запам'ятайте цю деталь. Одночасно з консультантством Білоцерковця Ткаченко попрацював у декількох КПшках, а саме начальником відділу в Київблагоустрої і замом гендиректора в КП «Плесо». Обидві ці КПшки підпорядковуються департаменту, який на той час очолював саме Дмитро Білоцерковець. Походу, Ткаченко гарно вислужився, як гадаєте? Проте свій справжній золотий квиток Ткаченко витягнув саме в КП «Плесо». З 2016 року радником гендиректора КП «Плесо» був Олексій Кулеба. Сьогодні він представник іншого політичного клану і близький соратник Андрія Єрмака, який самі знаєте хто. Коли Олексій Кулеба пішов з Плесо, Тимур Ткаченко пішов працювати в районні управління. У 2018 році працював керівником апарату Голосіївської РДА, у 2019-му – заступником голови Дарницької РДА.
А зараз ще раз згадуємо і Кулебу, і департамент, який очолював Білоцерковець. Як колись проговорився Віталій Кличко, нині голова Офісу президента Андрій Єрмак дуже радив меру призначити Олексія Кулебу директором департаменту міського благоустрою. Чому Єрмак це зробив? Ну, по-перше, Кулебу звикли вважати його довіреною людиною, а по-друге, попереднє життя Єрмака близько пов'язане зі сферою мафів і кіосків в Києві, тобто сферою, якою опікується саме департамент міського благоустрою. Так от, у 2019 році Кулеба очолює департамент, а через 2 місяці Ткаченко доріс до його першого заступника. Що цікаво, хоч Ткаченко і був замом Кулеби, але досі був членом партії «Удар», не зовсім дружньої до Офісу президента політичної організації. Вже в кінці 2020 року, прямо під Новий рік, Кличко призначив Ткаченка ВО директора департаменту міського благоустрою замість Кулеби. Сам же ж Олексій Кулеба став першим замом голови КМДА, тобто Кличка, з питань здійснення самоврядних повноважень. Після свого призначення в департаменті Ткаченка почали звинувачувати у зв'язках з Миколою Тищенком, кумом Єрмака, який зараз сидить під цілодобовим домашнім арештом із браслетом. На думку політолога та блогера Дмитра Джангірова, «Слуги народу» і «Удар» поділили повноваження між собою. За Кличком головування в КМДА, а за Тищенком контроль над департаментом міського благоустрою і, відповідно, над усіма київськими мафами. А реалізовувати такі інтереси в обхід департаменту Ткаченка не було б можливим. Тоді ж столичні підприємці почали скаржитися на палки в колеса від КМДА. Нібито ненадійні підприємці зіткнулися з бюрократичним тиском, а любимчикам допомагали закріплювати свої кіоскові позиції. Навесні 2021 року в КМДА вирішили розробити нові реформи для власників мафів, а Олексій Кулеба, схоже, дуже хотів продавати місця під кіоски через відкриті аукціони. Дрібні підприємці були впевнені, що так всі місця захоплять власники великих кіоскових мереж, пов'язані з КМДА та Офісом президента. Такі умови, звісно, не влаштовували киян, а тому і почався такий собі бойкот. Задля збереження своїх кіосків від знесення підприємці підкладали саморобні їжаки під колеса спецтехніки і навіть намагалися спалити себе. За інформацією адвоката Василя Булгарова, протягом 2015-2020 років суди визнали, що незаконні демонтажі мафів КП «Благоустроєм» завдали підприємцям збитків на суму понад 600 мільйонів гривень. У відповідь на такі вражаючі цифри політичні експерти писали, що таким чином Кличко разом із своїм соратником Білоцерковцем планують зачистити під себе малий бізнес столиці. А Кулеба в той же час потихеньку перейшов очолювати Київську обласну державну адміністрацію. Проте очільником Київщини Кулеба був недовго.
Близько року. У 2023 році Єрмак потягнув його до себе в офіс і зробив своїм замом. Ткаченко ж до цього моменту очолював департамент міського благоустрою і, зокрема, займався питанням укриттів. У серпні 23-го Тимур Ткаченко отримав чимале підвищення, перейшов з КМДА в поважне міністерство. Він став заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Вже 5 вересня 2024 року Верховна Рада призначила Олексія Кулебу віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад та територій України. І як думаєте, що Ткаченка, його близького соратника та борця із незаконними мафами, зробили його заступником? А ще співрозмовники КиївВлади в Київраді стверджують, що в коридорах будівлі на Хрещатику 36 ходять дуже цікаві чутки про Ткаченка. Пліткарі переконані, що в офіса був план затягти Тимура Ткаченка в сесійну залу, зробити депутатом, а потім спробувати провести на місце секретаря Київради. Секрет історії в тому, що Ткаченко був кандидатом до колегіального органу міста від удару Віталія Кличка. За рейтингом йому не вистачило голосів, щоби здобути мандат. Але якщо один з депутатів кличківської фракції складе мандат, то Ткаченко автоматично заходить. Далі за допомогою лояльних до офісу депутатів і політичних інтриг мала б сформуватися коаліція за звільнення чинного секретаря Володимира Бондаренка і обрання на цю посаду Ткаченка. Пліткарі в Київраді навіть стверджують, що через тиск силовиків були намагання змусити когось з ударівців скласти мандат, але таки не дотисли. Чи дотиснуть – питання. Описані Київвладою депутати кажуть, що чули такі розмови, але якщо такий план реально і був колись, то наразі він нереалістичний. Щоправда, є й такі, хто взагалі в його реалістичність ніколи не вірив. У своїй декларації про майно і доходи Тимур Ткаченко вказав три квартири. Одну з них орендував у 2023 році в Києві. Дружина Ганна має дачний будинок у Вишгородському районі за майже мільйон гривень. Також вона має три земельні ділянки у Броварському районі. Ткаченко має право користування на дві автівки – Toyota RAV4 2021 року випуску та Lexus LS 460 2008 року. Власний автомобіль має дружина BMW X3 2022, який придбала за понад 1,5 мільйона гривень. У готівці родина зберігає 10 тисяч доларів та майже 2 мільйони гривень. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.